Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – родові общини людини розумної. Ще в середині 19 століття в долині Неандерталь, це Німеччина, були виявлені останки людини, кістки якої нагадували скелет сучасної людини. Згодом останки цього ж виду людей, що з'явилися майже 200 тисяч років тому, були знайдені в багатьох країнах. Цей тип людей дістав назву неандертальці. Об'єм мозку неандертальця був значно більший, ніж у пітекантропа або людини вмілої. Неандертальці були досить високими, їхній зріст був приблизно 1 метр 70 сантиметрів. Широкоплечими, кремезними, мали надзвичайну фізичну силу. Для виготовлення знарядь праці, полювання та рибальства вони використовували різні породи каменю, дерев та кістки. Навіть найдужчі хижаки не могли подолати таких людей. В умовах суворого холодного клімату неандертальці стали хазяями темних печер, навчилися добувати вогонь і будувати теплі житла. Зі шкур зайців, вовків і лисиць вони за допомогою кістяних голок і сухожиль тварин шили грубі штани, сорочки і плащі. Тобто в неандертальців вже був примітивний одяг. Неандертальці – це попередники сучасної людини. Так вважає більшість істориків і археологів. Неандертальці першими почали ховати своїх померлих. Найвідомішими стало поховання в печері Шанідар, що знаходиться в Іраку, яку неандертальці використовували дуже довго – понад 60 тисяч років. Серед великої кількості могил, зроблених у різний час, учених вразило одне поховання. Після смерті тіло чоловіка було покладено в позу сплячої людини і усипано квітками. Такі знахідки свідчать про високий рівень свідомості неандертальців. Більшість учених вважають, що неандертальці стали попередниками і родичами людини розумної. Таким чином, неандертальці, рятуючись від холоду, заселяли не лише печери, але й з кісток мамонтів і жердин зводили наземні житла, вкриті шкурами тварин. Навчилися видобувати вогонь і використовувати його для приготування їжі, захисту від холоду і хижаків. Навчилися виготовляти понад 60 видів кам'яних знарядь праці, у тому числі з кісток та рогів тварин.
Займалися збиральництвом і загінним полюванням, полювали на північних оленів, диких коней, зубрів і мамонтів. Поява зародків духовної культури. Першими розпочали ховати померлих у могилах. А приблизно 45 тисяч років до нашої ери з'явилася людина розумна, в перекладі з латинської Homo sapiens. Чому її так називають? Дослідження скелетів показало, що в неї були сильні, вмілі руки і розвинена мускулатура. Об'єм мозку людини розумної і неандертальця був майже однаковим. Однак у людини розумної була краще розвинена та частина мозку, у якій відбуваються основні розумові процеси. Іншими словами, людина розумна була розумніша за неандертальця. Не дивно, що і мова її з часом ставала більш розвиненою. Тобто людина розумна або Homo sapiens – це людина сучасного вигляду із розвиненою мовою. Становлення людини розумної збіглося в часі із черговим льодовиковим періодом, який був приблизно від 100 до 15 тисяч років до нашої ери. Як і неандерталець, людина розумна зуміла пристосуватися до нових умов життя. Вона будувала міцні житла, шила теплий одяг. Тепер люди могли заселити і освоїти найвіддаленіші куточки нашої планети. Уперше скелети людини розумної були знайдені в печері Кроманьйон, що знаходиться у Франції. Тому й людей розумних інакше ще називають кроманьйонцями. Тобто людина розумна – це те саме, що і кроманьйонець. Нові місця люди освоювали за допомогою складних знарядь, що виготовлялися з каменю, дерева, кістки і рогу. Давайте з вами розглянемо, яким же було повсякденне життя і заняття кроманьйонців. І так, кроманьйонці жили в печерах або будували зимові житла з каменю або вириті в землі, у річкових долинах. Улітку кочові мисливці будували легкі курені. Винайшли списометалку. Звичайний спис долав близько 64 метри, але за допомогою списометалки близько 140 метрів. Винайшли складні знаряддя, такі як дерев'яні списи з кістяним або роговим вістрям, кам'яні ножі з дерев'яним рукав'ям і інші. Основний спосіб добування їжі – загінне полювання, що доповнювалося збиральництвом і рибальством. Кроманьйонці були найбільш вправними мисливцями на великого звіря серед тих, що були, коли вони існували.
Серед кроманьйонців поширилися нові форми суспільної організації, виникли родові общини, де проживало 20-30 осіб, які об'єднувалися згодом в племена. У кроманьйонців відбувався швидкий розвиток первісного мистецтва. Гравюри людей і тварин на камені й кістці, глиняні та кам'яні скульптури і рельєфи, малюнки природи з фарбами і вугіллям на стінах печер. Також кроманьйонці удосконалили техніку обробки каменю: розколювання, ретушування, розпилювання, шліфування, виготовлення крем'яних ножів, пил, свердл, різців. Більше половини всіх знарядь виготовлялися з кістки та рогу. Якщо гострий і тонкий кремінний наконечник з'єднати з тонким і довгим дерев'яним рукав'ям, виходив спис. Якщо важке кам'яне рубило прив'язати тонкими шкіряними ремінцями до короткого дерев'яного рукав'я та закріпити це з'єднання смолою, виходила сокира. А якщо зроблений із кістки наконечник прив'язати до легкого держака, виходив гарпун, який використовували для полювання на велику рибу та морських тварин. Розкопки стоянок людини розумної доводять, що люди вміли виготовляти більше як 90 видів таких складних знарядь. Головними заняттями людей розумних були мисливство, рибальство та збиральництво. Полювали переважно на стадних тварин – коней, биків, бізонів, оленів та мамонтів. Людина не могла просто наздогнати і убити таких швидких і сильних істот. Мисливці уважно вивчали звички і поводження тварин, адже від цього залежав результат полювання. У тих місцях, де великі тварини з'являлися часто, люди влаштовували глибокі ями-пастки, на дно яких іноді вкопували загострений кіл. Яму маскували гіллям, травою, листям або снігом і терпляче чекали на здобич. Звіра, який потрапив у пастку, добивали каменями і гострими списами. Найбільший успіх забезпечувало саме загінне полювання. Мисливці влаштовували облаву. Криком, шумом, а іноді й вогнем зганяли тварин до крутих обривів, глибоких ярів і грузьких боліт. У визначеному місці на переляканих тварин могла чекати засідка з найдужчих мисливців. Люди успішно полювали навіть на мамонтів. Так, тільки на одній з відомих стоянок людини розумної було знайдено останки понад, уявіть собі, 900 мамонтів. Полювання на великих і сильних тварин – небезпечне і складне заняття. Для нього потрібний постійний, добре організований колектив. Так виникає нова форма об'єднання людей.
Люди розумні поєднувалися за родовою ознакою. Таке згуртоване об'єднання родичів називають родовою общиною. Як же було організоване життя в родовій общині? Уявимо собі житло людей розумних, розташоване на узліссі. Довгі жердини і кістки тварин міцно зв'язані між собою шкіряними ременями і у кілька шарів укриті шкурами. Чоловіки, спритно орудуючи ножами і різцями, обробляють тушу великого оленя, що потрапив уночі в пастку. Старі виготовляють зброю, адже скоро всі чоловіки роду вирушать на велике полювання. У кожного мисливця має бути два-три списи, кам'яний ніж і міцна важка дубина. Жінки й діти пішли збирати ягоди, гриби, коріння. Ті, хто залишився, плетуть кошики, кістяними голками зшивають шкури для одягу і житла, доглядають маленьких дітей. Ось підлітки беруть гарпуни і йдуть до річки ловити рибу. Усіма керує старійшина, найшанованіший і найдосвідченіший мисливець. Зараз він уважно слухає повідомлення розвідників про те, що велика череда бізонів пасеться поруч із крутим, зарослим колючим чагарником яром. Увечері родичі збираються біля вогню. Усім старійшина виділяє необхідну частку їжі, тому кожен член родової общини зацікавлений, щоб його праця була корисною. Усе, що вдавалося добути, розподілялося між усіма. Найстрашнішим покаранням було вигнання з общини, адже це означало неминучу загибель. Одна людина не в змозі вистояти перед безліччю небезпек. Таким чином, прошу запам'ятати, родова община – це об'єднання кровних родичів, які вели спільне господарство. Житло, знаряддя праці, шкури, плоди – усе майно роду було спільне. Життя родової общини керується принципом «один за всіх і всі за одного». Кожний готовий прийти на допомогу родичеві і знає, що його теж не кинуть на призволяще. А я дякую, що ви, як завжди, слухали мене уважно.